Так, я вже в трамвай зайшла, вже все їду. Перезвоню. Пока. Добрий день. А я вас пізнала. Це ж ви? Карина Опер. Клас! Я на вас підписана. Карина, а можна з вами одне селфі зробити? Так, <laughs> клас. У мене ж ручки трусяться. Я відео. Hello, народ! Дивіться, хто тут у мене є. Це ж Карина Опер. І вона сьогодні на серйозному завданні. А? А, ой, вибачте, я не буду заважати, я мовчу, мовчу. Круть! Це вже друге відео в трамваї. А може, цілу серію запустити? Прикинь, вчора теж знімала відео тут, і тут, знаєш, що був? Якийсь чорт клеївся до дівчини. Угу. А потім ще вийшов і сказав, що в нього гроші пропали. Зараз я покажу тобі цього козла. Дивись, оцей козел. Угу. Що він? Та, звісно, я скину всі відео. Давайте.